Судом поновлено розслідування кримінального провадження щодо незаконного притягнення до кримінальної відповідальності президента Національної спілки архітекторів України Олександра Чижевського. Слідчий суддя Шевченківського району суду міста Києва Євген Сідоров скасував постанову слідчого Д Б Р Олега Нікітенка про закриття кримінального провадження щодо незаконного притягнення до кримінальної відповідальності президента Національної спілки архітекторів України Олександра Чижевського. Так, в листопаді дві тисячі двадцять другого року внаслідок надання до Головного слідчого управління Національної поліції України колишнім керівником Департаменту по боротьбі з кіберзлочинністю Центрального управління Служби безпеки України Іллею Вітюком інформації про завершення з дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року законної можливості виконання Національною спілкою архітекторів України делегованих повноважень щодо проведення професійної атестації архітекторів, президента цієї спілки раптово було звинувачено у нібито несанкціонованому втручанні в єдину державну електронну систему у сфері будівництва, оскільки до цієї електронної системи були введені відомості щодо професійної атестації двадцяти п'яти архітекторів. Але ж цю атестацію архітекторів Національна спілка архітекторів України згідно із законом постійно здійснює останні майже десять років. При цьому Національна спілка архітекторів України на тоді і до сьогодні має законні права та обов'язок виконувати делеговані повноваження щодо проведення професійної атестації архітекторів, оскільки виконання нею таких делегованих повноважень згідно із статтею сімнадцять Закону України про архітектурну діяльність є неприпиненим. Таке припинення відповідно до цієї статті мало відбутися лише виключно шляхом внесення центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері архітектури, до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва відомостей щодо оформленого відповідним його наказом рішення про припинення виконання Національної спілки архітекторів України делегованих повноважень щодо проведення професійної атестації архітекторів. В Національній спілці архітекторів України вважають, що це незаконне, грубо сфальсифіковане притягнення до кримінальної відповідальності її президента було організовано владою. Помсту архітектурному середовищу за його успішну боротьбу із славнозвісним корупційним законопроектом номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять в архітектурній та містобудівній сфері, який в червні дві тисячі двадцять третього року отримав негативну резолюцію Єврокомісії та Європарламенту.
В кінці дві тисячі двадцять першого року, коли закінчились баталії, перипетії навколо законопроекту п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, керівництво Національної спілки архітекторів України за непоступливість від керівництва нашого правового комітету було обіцяно покарання з залученням правоохоронних органів.
Ми, усвідомлюючи, що здійснюємо свою діяльність абсолютно в законний спосіб, реалізуємо положення свого статуту, своєї професіональної організації, були спокійні. Але виявилося, що наші правоохоронні органи, вони такі кмітливі. Вони провернули таку правову оборудочку, вони, <clears throat> керуючись двома листами, які направив в поліцію тодішній керівник департаменту боротьби з, з кіберзлочинністю центрального апарату Ес Бе У Вітюк, де він абсолютно необґрунтовано ну, повідомив, що спілка не має делегованих повноваження, значить не може здійснювати ніяких дій, пов'язаних з сертифікацією і веденням сертифікаційних процедур. Він ініціював відкриття кримінального провадження проти нас. Його здійснювало головне слідче управління Ем Ве Ес майор Гірич і процесуальне керівництво здійснював представник Офісу Генпрокуратури Густіков. І у нас були проведені оперативні обшуки, досить такі потужні, такі одночасно, багато. Це була спілка, це було приватні помешкання, це була дача, це був особистий автомобіль. І було висунуто обвинувачення. І коли ми побачили на наступний день прес-конференцію, ми зрозуміли, її рівень визначав, наскільки серйозно до нас, за нас взялися. Прес-конференцію вели тоді міністр цифрової цифровізації України Михайло Федоров і тодішній, як я вже говорю, головний кіберборець Ес Бе У Вітюк. На прес-конференції було сказано, що нібито керівництво спілки архітекторів, я особисто як її президент, здійснюємо мільярдні оборудки в будівельній і в, <clears throat> в такій архітектурній галузі, що під час обшуків знайдено багато фіктивних документів, печатки підробних фірм і таке інше. Ну, хочу відразу сказати, що це здійснювали в рамках провадження, яке придумали і нас пристебнули до вже того, яке йшло провадження проти посадових осіб Державної інспекції архітектурної і містобудування, які здійснювали якісь там дії в єдиній державній електронній системі. Нас туди пристебнули і звинуватили в подібних гріхах. Ну і плюс те, що я сказав. Шестимісячне розслідування підтвердило абсолютно нашу правоту, ніяких оборудок нема, не було і бути не могло. І по сьогоднішній день е, ніхто із тих, хто нас обвинувачує, ні разу не представив достовірних даних е, щодо того, що Національна спілка архітекторів України позбавлена делегованих повноважень, в, зокрема в частині професійної атестації архітекторів.
Ми звернулися відповідними позовами і намагалися відстояти свою правоту, доказати правду. Ми весь час це робимо. І були відкриті кримінальні провадження, які досить активно, бо відбуває, відчувається режисура, закрив слідчий Д Б Р Нікітенко. Але, не дивлячись на те, що він порушив двічі рішення суда про те, що треба здійснювати це розслідування стосовно того, що ми відкрили проти силовиків, яких я вище перерахував, він, він відмовлявся цю справу вести. Апеляційний суд вернув на допрацювання цю справу в суд, біля якого ми зараз знаходимося, Шевченківський суд. Але Д Б Р так і не надає справи цієї, і чим порушують насправді діяльність судової системи. Я хочу сказати, що ми боролися за чистоту своєї репутації, боролися за правду, і ми боремось за справедливе судочинство, за демократію в нашій країні.
З підстав очевидних протиправних дій правоохоронних органів щодо незаконного притягнення до кримінальної відповідальності президента Національної спілки архітекторів України Олександра Чижевського в березні дві тисячі двадцять третього року було порушене кримінальне провадження за ознаками вчинення слідчим Головного слідчого управління Національної поліції Лідією Гірич, прокурором Офісу Генерального прокурора Юрієм Густяковим та колишнім керівником Департаменту по боротьбі з кіберзлочинністю Центрального управління Служби безпеки України Іллею Вітюком злочину, передбаченого статтею триста сімдесят другою Кримінального кодексу України «Притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності». Але ж дане кримінальне провадження практично без здійснення його досудового розслідування слідчим Державного бюро розслідувань Олегом Нікітенком в січні дві тисячі двадцять четвертого року було незаконно закрито. При цьому цей слідчий навіть вдався до умисного невиконання двох ухвал суду, якими його зобов'язали вчинити певні дії у даному кримінальному провадженні, з підстав чого відносно цього слідчого було порушене інше, окреме кримінальне провадження за статтею триста вісімдесят два Кримінального кодексу України «Невиконання судового рішення», досудове розслідування якого на сьогодні триває.
Цинізм е, цього кр- з- закритого кримінального провадження і зараз поновленого кримінального заключається у тому, що слідчий Нікітенко взагалі не допустив потерпілого, представника потерпілого до ходу досудового розслідування. Тобто злочин скоєн відносно потерпілого Чижевського. Його взагалі не допустили. Не дали ні матеріалів справи, не допитали, проігнорували і так далі. Більш того, е, коли потерпілий Чижевський звертався з клопотанням до слідчого офіційно, е, слідчий ніяк не відреагував на ці клопотання.
Е, Потім була подана е, скарга до суду, якому, до цього ж суду, який суд зобов'язав слідчого е, відповісти на е, клопотання Чижевського. Слідчий цього не зробив. Далі, за невиконання рішення двох, суд, двох рішень судів е, була порушена кримінальна справа за те, що слідчий не виконав рішення судів, які є, судів, які зобов'язали його вчинити певні процесуальні дії в цій закритій ним потім справі. Досудове розслідування цього кримінального провадження до сих пор іде. Ну, це цинізм. Якщо слідчого зобов'язує суд вчинити дії в цьому кримінальному справі, він не вчиняє, порушується кримінальна справа, а він потім базове кримінальне просто чисто за це. І потім е, на викона... на запити е, Київського апеляційного суда він просто п'ять разів не надає справу. Просто. Тому що Київський е, е, апеляційний суд прийняв рішення, не маючи справи. І більш того, він навіть зараз, уже коли повторно розглядав суддя Сідоров цю справу, він теж не надав. Тому е, суддя Сідоров прийняв рішення і скасував цю постанову, і поновив досудове розслідування цього кримінального провадження.
Водночас Державне бюро розслідувань на неодноразові запити Київського апеляційного суду так і не надало йому матеріалів кримінального провадження щодо незаконного притягнення до кримінальної відповідальності президента Національної спілки архітекторів України Олександра Чижевського, що є фактом перешкоджання діяльності суду з боку цього правоохоронного органу. Також матеріали даного кримінального провадження не були надані Державним бюро розслідувань і до Шевченківського районного суду міста Києва. Але ж слідчий суддя Євген Сідоров все ж таки скасував постанову слідчого Державного бюро розслідувань Олега Нікітенко про закриття даного кримінального провадження як незаконну та передчасну.
Ми намагаємося, але вже й вдало намагаємося, досягли цього результату, поновили досудове розслідування у даному кримінальному провадженні. Я скажу, що передувало цьому десять, зверніть увагу, десять судових засідань. десять судових засідань – це десять відвідувань особи, котра має, очолює спілку архітекторів України, котра має займатися іншими справами, творчими справами розбудови, планування. Натомість разом зі мною ми відвідуємо судові засідання як Шевченківського суду, так і апеляційного. А все чому? Тому що слідчий в даному кримінальному провадженні навідріз відмовився надати матеріали самого кримінального провадження. Ну, в мене є розуміння чому, тому що констатував суд, Е, Переліку слідчих дій, котрі були вчинені, взагалі в даному провадженні немає. Це означає, що єдине, чим обмежився в даному випадку слідчий, це допитав особу, щодо котрої була написана заява.
З огляду на ці події слід нагадати, що в січні дві тисячі двадцять третього року в межах звинувачення президента Національної спілки архітекторів України Олександра Чижевського у нібито незаконному втручанні в єдину державну електронну систему у сфері будівництва міністром цифрової трансформації України Михайлом Федоровим та колишнім керівником департаменту по боротьбі з кіберзлочинністю Центрального управління Служби безпеки України Іллею Вітюком був проведений брифінг, у ході якого на загал було повідомлено про нібито здійснення керівництвом Національної спілки архітекторів України масштабних корупційних дій у будівельній сфері. І ці корупційні дії, як зазначалося на даному брифінгу, було із вилученням відповідних фіктивних документів та підробних печаток, викрито співробітниками Служби безпеки України завдяки прогресивному та ефективному управлінню Мінцифри єдиної державної електронної системи у сфері будівництва.
Починаємо спільний брифінг Міністерства цифрової трансформації та С Б У. Він буде присвячений темі запобігання корупційних та протиправних схем у будівельній сфері. Сьогодні у нас спікерами будуть віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, а також начальник департаменту кібербезпеки С Б У Ілля Вітюк.
Сьогодні ми поділимося з вами деталями нещодавніх спецоперацій С Б У, де наші кіберфахівці спрацювали на випередження. Ми вчасно викрили незаконні схеми і не дозволили зловмисникам зламати державну електронну систему у галузі будівництва та скористатися нею у корупційних цілях. Хочу підкреслити, що мова йде не про звичайний кіберзлам, а про злочини, які могли б мати надзвичайно серйозні наслідки в майбутньому. По великому рахунку, якби цю схему вдалося провернути і не реакція Служби безпеки України спільно з Міністерством цифрової трансформації, в Україні могли б в подальшому узаконити сотні проблемних забудов, які були зведені з порушенням чинних норм і стандартів. А це могло б призвести до техногенних аварій та інших надзвичайних ситуацій і таким чином становити ризик для життя і здоров'я тисяч людей. Другий кейс – це була видача підроблених сертифікатів професійної атестації архітекторів. Для цього високопосадовець Національної спілки архітекторів передав підконтрольній третій особі право входу в електронну систему. А далі, використовуючи певну прогалину, ділки могли незаконно редагувати, так би мовити, раніше видані е, сертифікати і, змінюючи персональні дані, по великому рахунку створювати, створювати нових уповноважених архітекторів. Тут е, таким чином можна було зробити архітектором будь-кого. До речі, цікаво, що змінювали вони дані Сертифікатів, які були видані ще в дві тисячі дванадцятому році уповноваженим архітектором ще Автономної Республіки Крим. Фактично всі ці втручання робилися через прогалини та вразливості інформаційної системи. Служба безпеки їх вчасно викрила та, надавши правильні рекомендації з Міністерством цифрової інформації до Мінінфраструктури, їх ліквідувало. За даними слідства, до даних оборудок були причетні високопосадовці Національної спілки архітекторів. На сьогоднішній день відкрите кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу. Це частина третя статті триста шістдесят один «Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних комунікаційних мереж та систем» та частина третя статті триста шістдесят два «Несанкціоновані дії з інформацією, яка обробляється в автоматизованих системах та мережах». Служба безпеки України продовжує свою роботу по встановленню всіх обставин цих правопорушень, осіб, винних у вчиненню таких злочинів. Під час обшуків ми вилучили комп'ютерну техніку, цифрові, цифрові носії інформації з відповідними слідами е, злочинних дій. Крім того, ми знайшли ще печатки державних органів, підроблені, а також окремих е, установ, які працюють в галузі архітектури та будівництва. Зараз проходять відповідні комп'ютерно-технічні експертизи. На жаль, вони займають певний час. Після отримання їх результатів будемо оголошувати підозри.
Проте, за результатами досудового розслідування кримінального провадження щодо нібито незаконного втручання президентом Національної спілки архітекторів України Олександром Чижевським в єдину електронну систему у сфері будівництва, ця надана на даному брифінгу інформація щодо масштабних корупційних дій з вилученням відповідних фіктивних документів та підробних печаток не підтвердилася. Більше того, у ході слідства ці питання навіть не ставилися у зв'язку із взагалі відсутністю таких подій та обставин. Тож президента Національної спілки архітекторів України Олександра Чижевського за успішну боротьбу архітектурного середовища із славнозвісним корупційним законопроектом п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять в архітектурній та містобудівній сфері не тільки було незаконно притягнуто до кримінальної відповідальності, а ще й завдало йому значної моральної шкоди і шкоди його діловій репутації на національному та світовому рівнях, оскільки очолюєма ним Національна спілка архітекторів України є членом Архітектурної ради Європи та членом Міжнародної спілки архітекторів.